Дивіться, яке ми гарне місце приїхали. Ще пішли малого заберемо. Коротше, ми сюди перше приїхали, коли я хотіла зробити Сергію сюрприз. І ми поїхали. Боже, як цей музей був, який йому дуже сильно подобався. Він дуже давно хотів туди поїхати, він постійно біля нього працював і не встигав. <laughs> Не міг ніяк заїхати туди. Я йому дала адресу, але трошки не ту. Він все одно зрозумів десь хвилини за 15 до того, за 15 хвилин він зрозумів, що це якби те місце. А після цього він мені захотів зробити сюрприз. Ну і він шукав щось пов'язане з водичкою. Тут я вам зараз познімаю. Тут прямо дуже класно. І ми сьогодні вирішили взяти маму з малим також сюди. Прямо зараз тут не дуже видно, бо це парковка. Але я прям дуже сильно раджу. Реально дуже прикольно. Не знаю, чогось раз на рік, пару разів на рік мене дуже тягне до води. От. І сьогодні мала бути паскудна погода. Сьогодні мало бути дуже хмарно і холодно. Ну, я не скажу, що тепло, але ну явно не хмарно, чесно. Подивіться, я аж в окулярах. До речі, окуляри мені порадили купити сонцезахисні окуляри. Як окуляри. Я по акції взяла. Ну, акція тут таке. Та акція не зовсім акцією вийшла, дорожче вийшло, чим я, якби я взяла. Не брала їх, ну ясно. Але, типу, всім раджу, якщо у вас проблеми з зором, на літо трошки витратитись, але купити собі такі окуляри. Реально дуже добре все видно. Я прям не знаю, як я до цього жила без них. Зараз вам покажу красоту. Теодор, який ти гарний. Ми з мамою сьогодні трошки в стилі, я не знаю, як це сказати. А Тео в татовому стилі, так? Той.
Доставайте колясочку, да?
Так, тато, ти достанеш?
І шапочку мені.
І шапочком. А шапочку я не віддала? А я віддала її, вона там лежить. Ні-ні. Ой, так, тут мої дневники вампіра. Ні, я цю мала на увазі. А? Тримай. Тео, тато мамі такі фотографії зробив. <laughs> О, Боже. Мам. Це в нас, між іншим, сьогодні, чуть не сказала Різдво. Сергій, коротше, мені якось сказав, що скоро Різдво. Ну, поплутав. І тепер я постійно кажу, що зараз Різдво.
Я йому вушку заклала.
О! Оп! Дивіться, яка курточка в нього гарна. Тео, у тебе така гарна курточка, хто тобі купив, бабуся? Це ж ти купила, правда? Тео, якби не бабуся, то в тебе було б нічого не було б.
Ну, конечно.
А може ще ці зачепимо? Гарно буде. Це йому подарували, це йому подарували.
Красунчик, бачите, вони з татом у нас. Ми малого, я сказала, ми вдягаємо цю курточку йому. Тато сказав, мав їхати в пальто, каже, добре. Я тоді також вдягаю червону курточку. Так? Ой, які ви гарні в мене. Дайте я з вами на пам'ять сфоткаюсь.
Ну не відкрите, воно себе.
О. Цьом-цьом-цьом. О. Ні, це не до нас. Добре, ми зараз малого спакуємо в колясочку, і я вам ще покажу, як тут гарно. Трошечки пізніше. Тео, ти ж ніколи стільки води не бачив? Добре, в тата на ручках. Ой, а як мама? А, я підніму.
А що, моя?
Переступимо і все. Порушники. Та ні, та тут всі так ходять.
Це знак, що далі не
Синочку, диви, скільки води. Тобі подобається? Чи ні? Правильно. Почекай, тато, тобі капюшончика. Дивіться, отут пляжик. Ну, він не такий, як на Васагі. Якщо ви не бачили наше відео з Васаги, отам бомба-ракета, да. О, що це? Що це?
Я тому це коли
Боже мій, як страшно. Тут дуже багато рибаків. Дуже. Я прям здивувалась, минулого разу ми приїхали, тут почалась злива, і все одно була купа рибаків.
Сюди? Сюди? Йому
О. Угу, чіпляйте його. Бачите, ми вже йому іншу взяли, <laughs> не знаю, насадку на коляску. Він був раніше в такій бесінеті.
Синку.
Дуже, до речі, раджу. Мені от подруга порадила. І, слава Богу, що вона мені сказала, я щось навіть не подумала була би за це. Що, типу, для маленької дитини треба бесінет купляти, щоб він лежав гарно. Оп! А зараз ми вже, бачите, його переложили трошки. О, вже холодно стає.
Так, що холодно дує. Сонечко світить, але вітер холодний.
Ось яка красота. Ой, боже мій. Ото би десь тут жити недалеко і рибу ходити ловити. Правда?
Чого ні?
<laughs> Я вам скажу, на нас трошки дивно дивляться.
Але теж.
Дуже гарні.
<laughs> Да, мам, бо ми дуже дивні. Тому що, бачите, о, вже ця впала.
Гарні, не дивні. Відійди від зуби.
Треба буде зараз поправити.
Гарні, народ.
Бачите, поправити цю штуку. Прохолодно, я вам скажу, прохолодно. Але сонячно, слава Богу.
Кстати, от я питаю, що тут загорожі немає?
Да?
Тут може Лікуватися.
Да?
Так.
Не знаю, он можна злізти, якщо хочеш. Там яйця. Коротше, одне з моїх улюблених місць. Це місце Васага і озеро Онтаріо. Це в Торонто, там є такий, типу... Я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, хто там живе в Торонто, то знає. Це, типу, такий так само бережок. Там також є пляж. І там такі камінці. Ну, коротше, це три моїх улюблених місця в Канаді. У мене як подруга приїхала, була там скількись років тому. Всіх друзів везуть на Ніагару. Я сказала ні. Каже, поїхали на озеро. Ми поїхали на це озеро в Торонто. Так, ладно, буду знімати. Все. Ми поїхали на це озеро в Торонто. І воно прям їй зайшло. Тепер це також її улюблене місце. Ця штука вже все. <laughs> Дивіться. Це красота. Малому сподобалось. Тобі сподобалось, синочку? Тобі так сподобалось, так? Та любить водичку. Та так любить водичку, що просто жах. Сергій сказав, що це діючий маяк чи маяк?
Маяк.
Постійно плутаю з маятником. Маятник — це трохи інше. Маятник — це те, що
Так.
на час, так?
Так.
Чи на щось інше? От. Коротше, я щаслива.
Ось тут прямо тепло.
Тут просто красота. Тут реально просто красота. Ой. А, ще дивіться. Це ці для електрики. Не знаю, чим вам видно. А, мало би бути видно. Бачите, там далі. Просто. Коротше, я прочитала, що раз на тиждень треба кудись їздити, щоб заряджатися новими емоціями. А якщо ви не заряджаєтесь після 30 новими емоціями, то це дуже погано. От. Так. Поняли? Так що заряджайтеся. Я не кажу там їздити кудись на відпочинок чи ще щось. Але, типу, ну, це не дуже близько було. Тут якби 1,5 години ми їхали. Ну, але в загальному десь так недалеко можна і з'їздити. От. Вона наважилась йти на каміння. <laughs> Так. Чекай. Мам. Це можна оставити? Ой, дуже гарно. Так, я, звісно, не зможу маму фоткати і цей. Але дивіться, яка красота.
Обережно. В кожної мами зараз сердечко. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ми мали йти в машину їсти, але потім вирішили поїсти тут. Тут, коротше, дитячий майданчик. Знову ця штука. Пірс. Ні, ну пірс там. Ну, коротше, тут також дуже багато хто ловить рибку. Так що малий зараз перекусить собі в своїй кроваточці, да, синочку? І ми перекусимо. Взагалі треба буде в следующий раз прямо на пікнік приїхати, правда?
Угу.
Там дуже є гарна бесідка. Альтанка. Там є дуже гарна альтанка. Сам тримаєш собі? Молодець, двома пальцями. Молодець. Біля Тім Хортонса. Я так розумію, це щоб песиків чіпляти. Ніколи не бачила, ніколи. Оце то да. Так. Ми ще заїхали в Тім Хортонс. Тео тільки що потанцював. Да? Синочку? А людей так багато, хоча я думала, що, ну, естественно. <laughs> Не мало би бути так багато людей. Коротше, дуже гарно ми час провели. Хто це? Ти дивишся? У нас дитина зовсім не готова до світу реально. Він так всім довіряє, так до всіх ластиться. Да? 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 Ти до бабулі? Все. Бабуля, ви що скажете? Ми? А що ми скажемо? Вам не здається, що вас тут узурпірували? Узурпатор обалдеть. Це моя мама! Це моя мама! Це моя мама! А? Дай, каже, ну да. Ой, нічого, у нас вже таке було, да, Тео?
Що маєш досвід?
Коротше, дуже ми гарно з'їздили, дуже. А ще дивіться, це мене прикалує. Це, типу, кава на виніс, яку всі, до речі, критикують українці, але дивіться. Оп. Красота, сидиш собі. Не дивіться на мене, я вас стісняюся. А так у нас день пройшов.